Представляємо вам справжню окрасу та гордість будь-якої кухні – набір каструль «Еліт» з дванадцяти предметів. Уявіть, наскільки приємно готувати в такому гарному посуді. Залишайтесь з нами і дізнайтесь, як готувати справді економно і чому посуд з нержавіючої сталі займає лідируючі позиції на ринку.
Вітаю усіх! Доброго дня, Руслано!
Вітаю тебе, Андрію.
Подивіться, просто переді мною величезний і надзвичайно блискучий набір кастрюль найрізноманітніших форм і розмірів. І у мене, звісно, до Руслани одразу пара запитань. Руслано, скажи чесно, ну, по-перше, чи справді е, на кухні потрібен увесь цей набір, усі ці найрізноманітніші каструлі? А по-друге, де все це зберігати? Знаєте, у мене не замок, у мене невеличка кухня. Руся.
Знаю відповіді на всі твої питання. По-перше, в тебе обов'язково буде замок.
О!
<laughs> По-друге, дійсно складається враження, що дуже багато предметів, аж дванадцять у наборі, куди їх складати, як їх всіх зберігати. Дуже просто. Зверніть увагу на компактність. Ось така симпатична пірамідка або ось така симпатична пірамідка буде прикрашати вашу кухню і, звісно ж, займати дуже мало місця.
Справді, місця досить небагато, подивіться уважно.
Як господиня, запевняю і даю відповідь на твоє третє питання. Таки всі ці предмети будуть використовуватися. Наприклад, в цій великій каструлі можна готувати основну страву. У цій каструльці можна щось зберігати вже готовесеньке в холодильничку. Ось тут можна щось розігріти, якщо вам зараз конче необхідна невелика кількість якоїсь страви.
Так.
А ось там, наприклад, якщо до мене Андрій забіжить без попередження, а я захочу його почастувати чимось смачненьким, я можу щось доготувати, наприклад, якийсь гуляш до картопельки.
Справді.
Ми сядемо і посмакуємо. І всьому цьому мені допоможе набір каструль «Еліт» і, увага, сковорідка з антипригарним покриттям «Ксилан Плюс». Вона входить до набору.
Справді, ви можете одночасно економити, е, готуючи різноманітні речі, одночасно готувати першу страву, другу, третю і навіть у той же час варити чудовий компот, який колись варила моя бабуся.
Ти мене почастуєш?
Обов'язково.
Ну, я тебе вже впіймала. Між іншим, ти заговорив про економію. Я навчилася економити останнім часом. О. Економія нині в тренді, тому це модно бути економним. Для цього я просто заздалегідь продумаю меню на цілий тиждень, купую продукти, а потім готую, роблю заготовки такі гастрономічні, використовую їх протягом тижня. В цьому мені допомагає набір каструль «Еліт», а також сковорідка з антипригарним покриттям «Ксилан Плюс», яка входить до набору.
І, до речі, про економію. Зверніть увагу ось на що. Будь-яка каструля із набір, із набору «Еліт» має абсолютно унікальне п'ятишарове дно. Дно капсульне е, із шарів нержавіючої сталі та алюмінію, що означає дуже високу теплопровідність.
Ой, Боже!
Ну, якщо казати нормальною мовою, все відбувається дуже швидко. Навіть як ви, як ви просто кип'ятите воду в каструлі, вона закип'ятиться швидше. Ви економите і час, і гроші. Можливо, не одразу, можливо, день за днем, але одного дня за своїми рахунками за газ та електрику ви зрозумієте, наскільки вам дозволяють економити сучасні технології. Треба вкладати гроші у щось таке, що дозволить вам заощадити. Так, Руслан?
Слушна думка, я обов'язково скористаюся цим. Ще я хочу наголосити на тому, що в каструлях з набору «Еліт» можна готувати на будь-якій плиті.
Електричні, газові, індукційні. Буде смачно, буде корисно, і якщо ви залишитеся з нами, ми таки разом з вами навчимося готувати економно та смачно.
Руслана знає абсолютно все про економію. Залишайтеся із нами, і ви все дізнаєтеся. Не перемикайте.
Набір каструль з дванадцяти предметів «Еліт» – це класичне поєднання високої якості та доступної ціни. Розкішний дизайн посуду просто зачаровує. До комплекту входять каструля на шість і два літри, каструля на три і шість літри, на два і сім літрів, ще одна каструлька на один і дев'ять літрів і соусник на один і дев'ять літрів. У кожній каструлі всередині є літражна шкала. Це зручно, коли вам потрібно залити, наприклад, рівно один літр рідини. Та це ще не все. Оцініть приємний бонус – сковорідку з високими бортами діаметром двадцять чотири сантиметри та антипригарним покриттям Ксилан Плюс. Крім того, до кожної каструлі та сковорідки ви отримаєте кришки з жаростійкого скла відповідного діаметру. З таким комплектом ви готові до будь-яких кулінарних викликів.
Слухай, Руслану, ці каструлі, вони так сяють, що просто засліплюють очі. Це неймовірно, погляньте.
А ти знаєш, Андрію, в чому перевага от таких відполірованих поверхонь?
Ну, не знаю. В них можна подивитися. Ось у цій каструлі, наприклад, зараз показують тебе.
Точно! І я можу використовувати як люстерко. Ну, це, звісно, жарт, а все ж таки хочу звернути вашу увагу, шановні, на цю поверхню.
Так.
Дивіться, ідеальна, гладенька, жодної подряпинки, жодного пошкодження. Це свідчить, знаєш про що?
Про що?
Про те, що тут ніколи не будуть жити і розмножуватися мікроби.
І, до речі, доглядати за каструлями доволі просто. Не треба спеціальних препаратів, нічого. Ви просто їх миєте як звичайну каструлю, а якщо у вас є посудомийна машина, все зовсім просто. Її теж там можна мити. Але, Руслано, ти нам всім обіцяла наразі розповісти про те, як готувати економно. Давай.
А вже ж, зараз шалений темп і ритм життя. Мегаполіс, всі мої знайомі купують чи то вже готові страви, чи то напівфабрикати, чи заморожені продукти. Не варто цього робити. По-перше, це не економно і може вилитися в копійчину.
Але навіть не це головне.
Головне те, що жодний шлунок, жодна печінка з часом цього не витримають.
Ми всі знаємо правду.
Завдяки каструлям еліт можна готувати економно та корисно. Що роблю я? Я на вихідних купую чи то курку, чи то здоровенну рибину.
Ось таку.
З рибини можна зробити, наприклад, тушковане або смажене філе.
Люблю його.
Ось таке. До цього філе буде дуже пасувати і смакувати гречка. Гречка дуже корисна, сонячна каша називають її в народі, вона корисна і дорослим, і діткам.
О. Так.
Далі в нас залишається голова і хребет, з яких можна зварити ароматну, корисну і смачнющу юшку.
О. Економія на всьому.
Зверни також увагу, тут на кришиці, бачиш, є дірочка. Знаєш навіщо?
А, для пари.
Так, щоб виходила зайва пара, щоб страва не пріла і не втрачала своїх якостей.
Таке враження, що ми зараз з Русланою перебуваємо десь в елітному рибацькому ресторані на морському узбережжі. Це справді неймовірно.
Тільки на старті продажів ми пропонуємо вам спеціальну ціну на вісімсот п'ятдесят гривень нижче звичайної ціни. Більш того, до свята восьмого березня впродовж лише двох тижнів ви отримаєте відмінний подарунок – тертку, яка завжди стане в нагоді в господарстві.
Кількість акційного товару обмежена. Набір «Еліт» – це посуд, який буде слугувати вам роками. У комплекті йде дванадцять предметів, чотири каструлі різного об'єму – шість і два, три і шість, два і сім, один і дев'ять літрів, соусниця на майже два літри, сковорідка та шість скляних кришок відповідного діаметру. Вам сподобається компактне зберігання такого великого набору, а ще більше вам сподобається його якість та функціональність. Готуйте безліч страв у потрібному об'ємі. Ви давно хотіли містку каструлю для компоту або борщу на велику родину? Вона є в наборі. Додайте ще три каструлі для готування супів, каш, вареників, варки овочів та картоплі тощо. Крім того, маємо зручну соусницю з ергономічною ручкою та антипригарну сковорідку. До кожної каструлі йде скляна кришка. Все це і є набір «Еліт». Каструлі мають настільки товсте дно та стінки, що в них навіть можна тушкувати фрикадельки. Посуд з нержавіючої сталі увібрав у себе найкращі характеристики – довговічність, екологічність, швидке готування, гігієнічність, просте миття та гарний зовнішній вигляд. А ще перевага такого посуду – це доступна ціна. Замовляйте набір «Еліт» вже зараз і готуйте із задоволенням. А особливість та гордість набору – це сковорідка, яка має діаметр двадцять чотири сантиметри, високі стінки та антипригарне покриття за американською технологією Xylan Plus. Двошарове антипригарне покриття Xylan Plus має термостійкість до двохсот шістдесяти градусів та вирізняється довговічністю та якістю. Смажте улюблені страви майже без олії – м'ясо, рибу, овочі тощо. Готуйте в якісному посуді з гарним настроєм. Набір посуду «Еліт» ідеально підходить в якості весільного подарунку або на день народження, на ювілей, на новосілля тощо. Якщо ви захоплюєтесь кулінарією, комплект «Еліт» саме для вас.
Дорогі телеглядачі, раджу скористатися спеціальною ціною, яка діє тільки на старті. Тільки зараз ви можете придбати набір каструль «Еліт» зі знижкою вісімсот п'ятдесят гривень. Нагадую, що тільки зараз на старті продажів діє ця спеціальна ціна.
І ще гарні новини, чоловіки, увага! Упродовж двох тижнів, спеціально до восьмого березня, діє пропозиція. Разом із набором ви отримуєте ще й чудову тертку із контейнером, яка стане в нагоді на будь-якій кухні. Жінки обов'язково це оцінять. Головне, не гаяти часу і замовити просто зараз чудовий, неперевершений набір каструль «Еліт».
Гарна каструля – гарний обід, каже французьке прислів'я. І дійсно, коли готуєш у гарному посуді, все виходить краще, швидше та смачніше.
Єдине, про що ми шкодуємо, сучасне телебачення ще не навчилося передавати цей неймовірний запах, смак і аромат. Готувати якнайкраще можна саме у каструлях «Еліт». Саме тому ми вам їх щиро і рекомендуємо.
Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте набір посуду «Еліт». В комплекті ви отримаєте дванадцять предметів, чотири каструлі, соусницю, сковорідку та шість скляних кришок. Посуд має бути гарним та добротно зробленим. Ми в короткі строки доставимо вам набір «Еліт», щоб ви якнайшвидше спробували, що таке справжня якість.
Дзвоніть та замовляйте набір посуду з дванадцяти предметів «Еліт». Висока якість та доступність – це головні характеристики цього комплекту. Нержавіюча сталь – найдовговічніший матеріал, який роками зберігає свої властивості та зовнішній вигляд. Каструлі виглядають шикарно і готувати в них справжнє задоволення. Набір «Еліт» – це посуд, який буде слугувати вам роками.